Потужний надійний бензиновий електрогенератор, що задовольнить всі ваші вимоги, це R Z T K G шість тисяч п'ятсот E. Забарвлення чорно-зелене. Комплектація: електрогенератор, транспортувальний комплект, свічковий ключ, дві вилки шістнадцять амперів двісті тридцять вольтів, одна вилка тридцять два ампери двісті тридцять вольтів та два ключі для запуску. Бензиновий двигун забезпечить понад тисячу п'ятсот мотогодин роботи. Датчики рівня мастила та палива автоматично вимикають прилад при недостатній кількості рідин, що продовжує термін експлуатації прилада. Двигун обладнаний повітряним фільтром. Синхронний альтернатор виготовлений з міді, забезпечує вироблення високоякісного стабілізованого струму, а також тривалу безперервну роботу завдяки високій енергоефективності тепловіддачі. Захист двигуна та альтернатора забезпечують додаткові металеві екрани. Раму виробу виготовлена зі сталевої труби та додатково посилена ребрами жорсткості. Генератор обладнаний вбудованим електростартером і бортовим акумулятором. Час автономної роботи дев'ятнадцять годин. Підтримувати задану напругу допомагає електронний блок автоматичного контролю A V R, що дає змогу приєднувати до електрогенератора навіть зварювальні інвертори. Параметри режиму генератора відображаються на дисплеї в режимі реального часу: напруга, частота струму, а також мотогодини. Паливний бак об'ємом двадцять п'ять літрів. Паливо – бензин А І дев'яносто два. Витрата пального залежить від рівня навантаження та умов роботи генератора від одного до трьох з половиною літрів на годину. Генератор досить важкий. Для зручнішого транспортування він обладнаний гумовими колесами, стоянковими опорами та складною ручкою. Колеса не вимагають накачування та стійкі до проколів. Завдяки застосуванню в генераторі збільшеного глушника та продуманої системи демпферів забезпечується низький рівень шуму та вібрації.